Привітуліки всім, привітуліки, доброго суботнього раночку, 3 червня. Я вже попоралася. У нас другий день справжнє літо. Сьогодні хоч вітерок є, але вітерець то, коли ти на вулиці, ще якийсь вітерець може є. А коли ти доїш у сараї, дихати нічим, бо вітерця там нема. Що ви ждете, дівчата? От що? Вам уже двічі приносили траву. Нас сусіди вчора косили траву. Ті роки ми в них косили, а цього року вони вирішили самі косити. А потім зателефонували і запропонували прийти забрати. І це Вова носить їм траву звідти. Вони її вже понакидали, скільки хотіли. Сховаюся в затінок. О, понавигрібали. Да? За переборки виборки бувають. Ви знаєте це? Перебирайте харчами. Свиней звідси не видно, повлягалися. Порозвалювалися, як на курортах. О, он що їм треба. Не наїлись, бідолаги. Барбі і Міра, ви ж взагалі навіть на дойці не доїли. <laughs> Голодаючі Поволжье. Мимо? Соберуть, нічого страшного. Попідбирають, як кому захочеться. Отож я тоді, як пішла висипати, вони мене тут чуть не затоптали. Так, ці залишилися траву їсти. Ці на зерно не падки, в них в своєму загончику стоїть у вільному доступі, так що їм зерно не цікаве. А от травичка, то й справа інша. Ой, хтось прокинувся. Погано звідси видно далеко. Якась машинція прокинулася, а дві валяються он.
А дві валяються. Лежати це не назовеш. Так, що я сьогодні? Я сьогодні планувала взагалі варити сулугуні. Але мені потрібно відправити було замовлення сирне і відвести м'яско, передати на Змійов. А вчора отримала декілька замовлень на закваски і ферменти, тому треба їхати на нову пошту. А сулугуні рецепт гарний, дійсно гарний, але довготривалий. Коло нього треба цілий день. Оце ось опять ряднину приніс звідти. Коло нього треба цілий день працювати. Тому навіть не знаю. Трояндочка збирається зацвітати. Два бутончики викинула. Тому навіть не знаю, як воно буде. А коли приїдемо назад додому, то вже буде наче й запізно, бо тоді до вечірньої дойки я не вправлюся. А варити завтра, доставати з горіща каструлю 50-літрову і варити завтра одним махом, щоб уже як працювати день, так працювати. Ну, не знаю. Потрібно ще поміркувати, куди його розпихати, бо і так повен холодильник. Вже, я так розумію, скоро лаванда повинна цвісти. Бо вже такі бутончики. Треба її чи обкосити, чи обполоти. Той все роги чухає. Так, все, пішла збирати ваші ферменти, закваски, сири. І буду збиратися, будемо їхати на нову пошту. Бажаю всім гарних вихідних, чудового сонячного денька і гарного настрою.